Сексуальна свобода та тиранія з'явились на планеті, відколи закінчився рай на землі, коли перші люди зв'язалися із дияволом. Також у всі часи земної історії були і святі люди віри, що боролися за Бога. Згадаємо біблійного Авраама, батька всіх віруючих, людину, яка була з Богом. За його життя, як і сьогодні, були війни, тиранія та насильство. Також поряд з Авраамом знаходились міста розпусти Содом та Гомора. Але батько віри не був ні з тими, ні з іншими. Авраам був із Богом. Він не втручався в розборці тих імперій і тих царств. Але коли справа торкнулася його сім'ї, викрали в рабство родичів і забрали майно, тоді він пішов і вразив цих, цих царів. Він переміг їх. Авраам від, відбив свою сім'ю, і Бог був з ним. У книзі «Буття» описані ці події. Ця історія містить чіткі та ясні відповіді на запитання, в яких багато людей, людей заплутались. По-перше, ми повинні зрозуміти, що на землі є Царство Боже, і цар у цьому царстві сам Господь Ісус Христос. І є представники цього царства, це люди, які носять у собі Дух Бога, Дух цього царства, Дух Святий. По-друге, існує Вавилон. Це земні імперії, розпусти та тиранії на чолі з грішними царями. Через своїх пророків Бог показує, що всі ці імперії падали і будуть падатими. Ціль у всіх земних царств – це рабство, як би ці царства не називались. І тільки в Царстві Божому під владою Царя Ісуса Христа людина стала вільною і стає вільною. Для цього Христос і прийшов, щоб ми не жили в темряві, але у світлі. Людям потрібно бути на боці Бога, на боці віри, на боці Авраама, на боці правди, на боці Слова Божого. І будувати нам треба не Вавилонську вежу, не золотого істукана, а виконувати Божу волю і творити Царство Боже на землі. Будьте благословенні, якщо хочете кожен день отримувати откровення зі Слова Божого, підписуйтесь на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненка.